У Києві цими днями відбулися важливі духовні події. Синод Православної церкви України прийняв 12 рішень з актуальних питань. А єпископат Православної церкви України відзначив Собор Архангела Михаїла, престольне свято Золотоверхого монастиря. У богослужіннях взяв участь митрополит Дніпровський та Січеславський Симеон. Владика звершив божественну літургію у місті Бучі, де служать друзі Дніпровської єпархії. Детальніше про візит духовної делегації з Дніпра дивіться у матеріалі наших київських кореспондентів.
Храм Петра і Павла Православної церкви України – центр літургійного життя та соціальної роботи у місті Буча на Київщині. Настоятель громади архімандрит Ісаакій Зінкевич приймає високого гостя і рідного брата, митрополита Дніпровського та Січеславського Симеона. З благословіння предстоятеля церкви, блаженнішого Епіфанія, звершує спільну молитву за багатостраждальну Бучу, яка майже 4 роки тому прийняла страшний удар під час повномасштабного російського вторгнення і зараз потерпає від постійних ворожих обстрілів цивільної інфраструктури.
Ви знаєте, пропало світло, і я так на мить задумався, думаю, як в древній церкві, при свічках. Але саме головне з душею і з таким благословенним настроєм у такий воскресний Богом даний день. Ми вас сердечно поздравляємо з святою неділею і з такою сердечною молитвою, яка збирає нас в нашому благословенному цьому святому храмі. І помолимося, да, разом. Амінь.
Після звершення урочистої літургії владика Симеон відзначив благодійників та жертводавців храму церковними нагородами. Їх підтримка допомагає церкві реалізувати проекти, важливі для людей.
Я вам скажу, що орден дуже символічний, бо на ньому зображений Юрій Переможець, який копієм, бачите, всяке зло, яке є в нашому сьогоденні. Але верхом зі славою і благодаттю, нехай Бог дає вам наснаги на много літа. Ми вас сердечно вітаємо, ми аплодуємо.
Саме завдяки меценатам на території храму святих апостолів Петра і Павла у Бучі облаштували простір для дітей різного віку. Майданчик освятив особисто митрополит Симеон.
Майданчик цей дитячий від усяких злих обставин визволяй, мир та спокій дари тобі з безначальним Твоїм Отцем Пресвятим Благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Благослови насліддя Твоє.
Господі, здоров'я всім і благодаті Господа.
Цей простір уже став місцем зустрічей та дитячих усмішок. Навіть осіння погода не завадила святковій атмосфері.
Саша, як тобі тут сьогодні подобається такий похмурий день?
Нравится.
Да, і що ви сьогодні робили?
Гуляли.
А во що ви грали? Що тобі найбільше сподобалось сьогодні?
Коли ми пробігали і так от крутили скакалку.
Подобається, дуже незвично відкриття дитячого майданчику на території церкви.
Працювали чудові аніматори, проводили конкурси та інші розваги. Після концерту їх чекав майстер-клас у недільній школі. На відкриття завітав секретар Бучанської міської ради Тарас Шаправський.
Сьогодні дійсно радісна подія для всіх нас, для цього мікрорайону Лісової Бучі, для парафії якраз Петра і Павла. Відкриваємо дитячий майданчик завдяки спільним зусиллям і отця Ісакія, і наших меценатів, і також за підтримки міської ради нам вдалося в короткий період часу реалізувати цей маленький подарунок для наших діток, для прихожан храму і, крім того, для всіх фактично округи, тому що церква вона не закрита, вона в відкритому доступі.
Архімандрит Ісаакій Зінкевич почав своє священниче служіння 15 років тому, а місто Дніпро для пастиря стало ключовою духовною школою. Зараз настоятель храму Петра і Павла перетворив громаду у Бучі на справжній центр соціально-психологічної допомоги. І зразком для себе він називає мецената Дніпровської єпархії Олександра Петровського та його міжнародний благодійний фонд «Солідарність».
Ми максимально робимо все для того, щоб діти не відчували у місті Бучі ні тих моментів страждань, коли було, ні окупація, щоб вони максимально розуміли, що як і церква, так і місто, воно завжди продукує любов, підтримку, радість. Якраз 15 років тому в місті Дніпрі владика Симеон рукоположив мене в сан священника якраз у місті Дніпрі в храмі Віри, Надії, Любов Матері Софії. Нас багато набрали таких хороших правильних прикладів з Дніпра, маючи можливість там і служити, і трудитися. Знаєте, у нас, як так Олександр Володимирович завжди робив добрі справи для церкви, розбудовував все, все гуртував. Також, знаєте, я приїхав сюди і побачив, що є можливість і підтримувати, як і громаду, підтримати цей храм і робити все прекрасне. І сьогодні я розумію, що треба починати не щось такого, іменно великих ремонтів, а треба почати з того, що потрібно іменно для нашої громади. Це для дітей треба було майданчик зробити, щоб діти мали де можливість згуртуватися, приходячи в храм.
Леонтій Носенко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D1.